Нещодавно ми святкували День Святого Валентина. Такий святий дійсно був у католицькій церкві, однак його ім'я огорнуте різноманітними легендами, які часто не мають нічого спільного зі справжньою любов'ю. Пошук любові спонукає святкувати пам'ять Святого Валентина і писати цей день Валентинки на широких просторах майже цілого світу. У цьому святкуванні ми можемо побачити велику спрагу людства до справжньої любові, яку сьогодні так важко знайти. Часто її плутають із фальшивими замінниками і тому, трохи натішившись ними, розчаровуються і страждають. Натомість любов не завойовують, не виграють у лотерею, не знаходять випадково, не купують за великі гроші. Її любов заслуговують як подарунок за посвяту зусиль, терпеливість і чистоту. А зараз ми покажемо вам сценку, як святий Валентин, покровитель кохання, навчає молодь про справжню любов.
Отче Валентине, отче Валентине, зачекайте на нас.
Навчіть нас, будь ласка, як відшукати справжню любов.
Це буде нелегко, оскільки багато людей вважають, що живуть справжньою любов'ю, а натомість плутають її із високо піднесеними емоціями або ж навіть із сліпою пристрастю. А ще доволі багато молодих людей розчаровуються і вважають, що справжнього кохання не існує. Натомість воно є, але його отримують тільки ті, хто його шукав, хто до нього готувався, зрощував його від маленької насінини і аж до великого дерева.
А як його шукати і як до нього готуватися?
Слушне запитання. Я вам зараз дещо розповім, а ви поки сідайте. Для того, щоб ви краще запам'ятали повчання про любов, я вам приготував декілька подарунків. Що це є, як ви думаєте?
Порожній стакан?
Саме так, порожній. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що ваше серце, як і цей стакан, був порожній від гріхів, для того, щоб в ньому міг вміститися Бог, а також влити свою любов. І тоді ви зможете любити інших.
Зрозуміло, для того, щоб полюбити інших, потрібно очистити серце від гріхів і зачерпнути любов від Бога, бо Він є любов.
Як бачите, це насіння дерева.
Ого, яке маленьке, а яке велике дерево з нього виростає.
Це насіння символізує собою симпатію або ж закоханість, а з нього вже може вирости велике і могутнє дерево, яке називається справжнє кохання. Але для того, щоб воно виросло, його потрібно підживлювати вірністю, любов'ю і і справжньою добротою.
Тоді виходить, щоб відчути в мені справжню любов, мені потрібно всім, усім людям прощати?
Саме так, твоє серце має бути вмістилищем Бога. Інакше, якщо там буде гнів або інші якісь гріхи, то там не буде місця Богу, а відповідно і його любові. Також я маю для вас годинник.
А, я зрозуміла. Це означає, що потрібно присвячувати час людині, яку любиш. Потрібно знаходити час, щоб поговорити з нею, щоб побути разом в час випробувань, побути поруч з нею. Також провести разом відпочинок, навіть якщо були інші плани. Потрібно вміти відмовлятись від приємних переглядів в соцмережах та улюблених ігор на смартфоні, щоб посвячувати себе любові і один одному.
Саме так, важливо вміти чекати, а основне – мати стриманість, тому що час чекання в інтимних стосунках він збагачує любов, він робить людину вільною і здатною запанувати над своїми пристрастями. І, відповідно, вона тоді зможе подарувати себе іншим. Також я маю для вас лампадку.
О, це лампадка, і вона гарно горітиме, бо є повною оливи.
Саме так, важливо, щоб ваше серце було повною цієї оливи, посвята, яку потрібно весь час поповнювати, щоби полум'я любові не згасло. Тому вчіться дарувати себе, свій час, жертвувати своїми інтересами, забаганками, а іноді навіть планами заради любові.
А я зустрічала випадки, коли люди багато жертвували один заради одного, однак між ними не було миру. Чому так було?
Це тому, що їхня жертва приносила не заради доброго наміру, такий як любов або посвята Бога. Натомість воно це робилося з примусу, безвідповідальності і інших поганих чеснот. Тому таке, така любов не, тому така жертвеність не розвиває любов до Бога і, до, і любов.
А ще мені олива в лампадці нагадує постійну потребу відповідальності. На мою думку, без відповідальності немає любові.
Також я для вас приготував прекрасну квітку – хризантему. Вона є відома тим, що вона є дуже витривалою і здатна пережити приморозки.
Ви цим хочете навчити нас, що любов має бути витривалою і терпеливо переживати різні конфлікти?
Звичайно, саме так, тому що люди, які живуть у любові, вони сприймають конфлікти не як якусь катастрофу, а як можливість зблизитися, розвинути свою любов і перевірити її. Також ще маю підшкольне скло.
А що це означає? Мабуть, якийсь дослід має бути?
Саме так потрібно досліджувати свою кохану людину, зрозуміти, які в неї є наміри в житті, що їй подобається, її цінності. Також Перепрошую, я вже трохи старий. Також важливо ще, щоб час, який ви проводите з цією людиною, тобто побачення, він був ну, не просто для доброго проведення часу, хоча це, звичайно, важливо, а також, щоб ви зрозуміли, чи ви готові з цією людиною пов'язати усе своє життя. А також це ще є дуже важливим для того, щоб досліджувати себе і свої почуття, щоб зрозуміти, чи вони є поверхневі, чи це є справжнє кохання, яке ви шукали.
А я чула, що закоханість проявляється поверхневе сприйняття особи. Тоді ви не любите людину як особистість, а любите її за вроду, за голос, фігуру. І так ви не можете знайти недоліки у цій людині. Однак недоліки є у кожного, і з часом вони проявляються. І тоді приходить кохання, і любов стає не такою.
Тому, коли не розвивати свої стосунки крізь посвяту своїх сил, то з таким коханням буде доволі тяжко.
Тоді виходить, щоб відчути справжнє кохання, потрібно витрачати безкорисливо свій час на неї?
Саме так, жертвеність і готовність бути з людиною попри усі життєві обставини і в будь-яких ситуаціях, і завжди її підтримати і любити – це і є справ... ознака справжнього кохання. Наостанок я для вас приготував миро.
О, який запашний запах!
Так, він доволі запашний. І так як не можна змішувати запах мира із запахами гнилизни, так і не можна змішувати любов з духовною гнилизною, такою як порнографія, розпуста, матюки або ж грішна пожадливість, тому що це не сприяє любові, а руйнує її.
А чому Бог забороняє інтимні стосунки?
Він їх не забороняє, а каже почекати, щоб людиною рухала не сліпа пристрасть, а справжнє кохання. Ух, на цьому ми сьогодні закінчимо.
Дякуємо вам, отче, за корисні повчання.
І дякую вам, молоде, що серед усіх забаганок цього світу ви шукаєте лише справжню любов. І бажаю вам щиро, щоб ви її віднайшли і несли у своєму серці крізь усе своє життя. Дякую вам.
Отож, сьогодні ми зрозуміли, що справжня любов неможлива без Бога, бо Він є джерело любові. Справжня любов сьогодні є, однак, щоб вона існувала довго, потрібно про неї дбати. Щоб любов не загинула, потрібні прощення, чистота стосунків, посвята і терпеливість. Сьогодні просимо у святого Валентина, щоб люди вкладали зусилля у пошуках справжньої любові, а знайшовши її, берегли. Дякуємо за увагу.